Всім привіт! З вами Петрович. Який сьогодні день, а? Бачите? Такий день нічого і робити не хочеться. Так і нічого не будемо робити. Поїдемо в парк, точніше ми вже приїхали в парк, подивимось на красоти, розожжемо якийсь вогник, пожаримо сальця, посидимо, порадуємося життю. Погнали збирати дрова. Будемо відпочивати ось такі альтанки в такому парку нашому. От. І тут є пару камінців. Ось тут будемо розпалювати вогник. Ой, буде жарко-жарко. От з собою взяв трошки дровенят сухих. От, а мокрих ще понаходимо. Ой. Це для підпалу. Поки воно у нас починає перегорати, підемо, сходимо <coughs> туди до озера, подивимось на лід і взагалі на красу. Підходимо. Тут такий невеличкий спуск. Головне в нашому ділі не проїхатися по грязюки на п'ятій точці. Так, поїхали. Спустились донизу. Яка краса! Сонечко вийшло. Тиша така. Вже було тепло біля берега. Лід вже розстав. На лід вже не вийдеш. Ага, так. Все. Ну і не хочу чого туди виходить. Яка краса. Скорі б уже весна.
Да. Зима була не дуже сильна, але вона ж якось трошки, щоб не сказати грубо, задовбала. От. Вона би не сильна, але тяжка була. Ну що, пішли наверх. Вогник, я думаю, вже жарко-жарко. Пішли.
А там більше ніде немає?
Поки йшов до вогню, думаю, зайду, де осінню знаходив вішенки. А вони дійсно тут є на дереві, дивіться. Вішенки заморожені трошки. Ось о. Ось о, вішенка. От. Це у нас о, трошки заморожене, бачите? А, пахнуть як. Ось о, це трутовик. Це, бачите, ось ще вішанка. Оце.
А оце щось, а оце щось інше.
О, на якийсь супчик буде.
Я не знаю, що це за гриб.
А що тут у нас на дереві? А, це якісь теж зимні, ну я такі ці грибочки я не знаю. А ну на запах. А пахнуть як вішенка один в один. Ну, їх я не знаю. От. Ну, маленький кульочок вішенок наберу. Ви тільки послухайте, який звук. М.
Підсушений хлібчик.
Ось такий мій перший вихід з дружиною в цьому році на природу. Зробили ми типа шашлик, сарделечка з сальцем. Це дуже смачно, повірте мені. От. Що хотів сказати. Як завжди, гуляйте, подорожуйте, відпочивайте за нашу перемогу. Дякую всім, хто дивився. Всім пока.